Не пора. Іван Франко. Не пора, не пора, не пора москалеві й ляхові служить. Довершилась України кривда стара. Нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора за невігласів лить свою кров і любити царя, що наш люд обдира. Для України наша любов. Не пора, не пора, не пора в рідну хату вносити роздор. Най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор. Бо пора се великая єсть, у завзятій важкій боротьбі ми поляжем, щоб волю і щастя, і честь рідний краю здобути тобі.